Бронзит – це не просто мінерал, це камінь, що втілює силу, захист та внутрішню гармонію. Його загадковий бронзовий блиск зачаровує та надає власнику впевненості. Він належить до магматичних порід і містить залізо та магній. Його кольорова гама варіюється від глибокого коричневого до золотисто-жовтого, з неповторними відтінками, що нагадують котяче око. Чи знали ви, що бронзит знаходили навіть у метеоритах? Це справжній космічний мандрівник, що приховує в собі таємниці Всесвіту. Його використовують у ювелірних виробах, амулетах та навіть у предметах декору. Завдяки своєму блиску він легко може замінити золото. Бронзит – це мінерал фінансового успіху. Він притягує гроші та сприяє несподіваним прибуткам. А ще це ідеальний камінь для лікарів, адже допомагає очищувати розум та ухвалювати правильні рішення. Цей камінь повертає життєві сили, заряджає енергією та допомагає долати труднощі. Він особливо підходить левам, надаючи їм силу і впевненість. Тож, якщо вам не вистачає натхнення, енергії чи удачі, бронзит стане вашим незамінним талісманом.